Для чого воно це треба? Завдяки кривизні земної кулі, низьколетаючі повітряні цілі, радари можуть побачити тільки з невеликої відстані. Тому в системі протиповітряної оборони усіх країн світу є так звані низьковисотні радіолокаційні дирки. Це не є науковий термін, це є, простими словами, опис того, що діється. І наші вороги, орки, використовують це для того, щоб крилатими ракетами класу «Калібр», Х-101 та інші, і БПЛА «Камікадзе», наприклад, типу «Шахед-136», вони будують маршрути цих засобів ураження в такий спосіб, щоб наше ППО, наші локатори на якихось відрізках траєкторії не могли бачити ці засоби ураження. Для того, щоб дати повну інформацію про повітряні цілі, ми зробили додаток єППО, і кожен свідомий громадянин України може стати воїном, може використати свій смартфон як зброю і допомогти протиповітряній обороні України доповісти про те, де саме він бачив повітряну ціль.
Мы понимали, что вот эти ракеты, которые наши зенитчики не смогли сбить, они идут куда-то далеко. И мы этого не хотим. И вот эти вот летающие мопеды, шахиды 136, они тоже достаточно большие расстояния могут проходить и наносить какой-то урон. И, в общем-то, их уничтожение завязано на то, что их очень сильно слышно, их видят люди, их миллион видео в телеграм-каналах. И эта информация, она устаревает за минуты. Но если у нас будут время на реакцию секунды, то вот именно выигрыш вот этот во времени, он и даст ту возможность сбить эту цель до подлета к ее, ну, сбить воздушную цель до подлета к тому месту, куда она летела.
От, наприклад, я щось побачив, наприклад, крилату ракету. Я беру свій смартфон, відкриваю додаток. Потім я щось побачив, написав, що саме, нажав кнопку. Зараз я нажав кнопку «Тест», бо це бойова версія, і мені не потрібно сповіщати наше ППО про хибні цілі.
Все. Громадянський обов'язок виконано, смартфон використано як зброю, і наші ППО отримують додаткову радіолокаційну інформацію про проліт цілі. У нас є рішення наради протиповітряної оборони про протидію крилатим ракетам, яка відбулася ще влітку. І в цьому рішенні наради, яка відбувалась в Києві серед старших офіцерів ППО, є пряма рекомендація на використання системи єППО.